Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про проблему, яку багато людей недооцінюють, але яка суттєво погіршує якість життя. Це хронічний коліт. Що це за стан, як його лікувати і чому санаторій «Теплиця» ефективний у відновленні травної системи? Про все це просто та доступно. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатись більше корисної інформації. Що ж таке хронічний коліт? Це запалення товстої кишки, яке триває місяцями або навіть роками. До частих симптомів належить біль в животі, здуття, нестабільний стілець, відчуття неповного випорожнення, втомлюваність та зниження працездатності. Причини можуть бути різними: неправильне харчування, стрес, перенесення інфекції, антибіотики, гормональні зміни, сидячий спосіб життя. Чому ж лікування в санаторії ефективніше? А тому, що тут пацієнт отримує комплексний підхід, який неможливо забезпечити вдома. Це природні фактори, мінеральні та термальні води, спеціалізоване медичне обладнання, дієтотерапія, контроль лікарів, спокійне середовище, яке знижує стресонавантаження. Усе це працює разом і дає значно стабільніший ефект, ніж точкове лікування. У нас активно використовуються природні ресурси Закарпаття та спеціальні методики, що впливають саме на причину проблем. Ми застосовуємо комплексну програму оздоровлення, спрямовану на відновлення функції кишківника та нормалізацію травлення. А саме починаємо із збалансованого дієтичного харчування стіл номер 5. Але найголовніше тут – це внутрішній прийом лікувальних мінеральних вод. У арсеналі санаторію наявні 4 води, які мають лікувальний вплив на внутрішні органи. Зокрема, це вода Олегівська, Кушницька 876, Кушницька 12І та Боржавська. І при дотриманні питного режиму, відповідної температури, кількості та часу витримки між прийомами їжі ви можете покращити травлення, зменшити навантаження на кишківник та підвищити обмін речовин. Основне запам'ятайте, отримати максимальний ефект від води можна після 18-21 дня регулярного оздоровлення мінеральною водою.
Також звертаю увагу, що при коліті ми радимо 15-хвилинне перебування в термальному басейні, що підвищить відновну здатність організму. Сольовий плащ подразнює шкірні рецептори і впливає на периферичний кровообіг, розслаблює гладкі м'язи живота, чим знімає спазм та напруження. Якщо злагоджено працює шлунково-кишковий шлях, то і кишківник має час для відновлення. Додатково задіюємо магнітолазерну терапію для зняття запального процесу та покращення трофіки, електрофорез папаверином для зняття спазму. Грязеві аплікації також рекомендовано застосовувати на ділянку живота. Лікувальні скипідарні гідрованни теж мають виражений трофічний та протизапальний ефекти. Але для коліту харчування – це 50% успіху. У санаторії пацієнти отримують спеціальний раціон, страви, що зменшують запалення, режим харчування, який відновлює функцію кишківника. І це надзвичайно важливо, адже неправильне харчування часто й провокує загострення. У санаторії пацієнти отримують психоемоційну розрядку, лікувальні процедури, масажі, спокійне природне середовище. Це доведено знижує тонус кишкової стінки. Як запобігти загостренню коліту? Після лікування важливо закріпити результат. І рекомендаціями лікарями є дотримання збалансованого харчування, уникати надмірно жирної та гострої їжі, нормалізувати питний режим, підтримувати фізичну активність, контролювати рівень стресу, проходити санаторне лікування хоча б один раз на рік. І саме регулярність дає довготривалий ефект, а не лише покращення на тиждень. Санаторій «Теплиця» поєднує сучасну медицину, природу та індивідуальний підхід, що дає реальний, відчутний та стабільний результат у лікуванні захворювань травної системи. Якщо вам важливе здорове травлення, комфорт і якісний відпочинок, чекаємо вас у Теплиці. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати ще більше корисної інформації. Залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!